Ліра – це інструмент мандрівних співців.
Скільки ж тоді у вас в колекції інструментів?
Там ну, кілька десятків є. І я вирішив, я мушу врятувати цей інструмент. Якщо струна буде на два десятих міліметра нижче, ніж потрібно, то ліра буде просто скрипіти. Цей кант співається біля сорока хвилин. Там сто сорок п'ять куплетів. Ми сьогодні будемо приймати там нового лірника. Як екзамен, там він має е, розповісти, що він знає.
Клас!
От я граю на лірі, думаю, може мені якийсь гріх проститься.
На чому лише не вміє грати мій сьогоднішній гість, та особливою для серця все одно є ліра. Він відроджує її, і за цим так захопливо спостерігати, що мимоволі закохуєшся в українську культуру. Сьогодні у «Талановитих» Андрій Ляшук. Вітаю вас!
Вітаю вас і всіх, хто нас бачить.
Клас. Ну, ви знаєте, насправді, дійсно, настільки ви якось з таким натхненням, бажанням це робите, що навіть якщо там людина не дуже багато знає, як колись, наприклад, розвивалася музична культура, то сто відсотків зупиниться і послухає.
Зійшла зоря вечоровая, над Почаєвом стала. Ой, вийшло, вийшло турецьке військо, як та чорна хмара.
І тому перше моє запитання таке. А чи можете ви мені розказати про свою любов до лірницької традиції так, щоб от я зараз закохалась і захотіла увімкнути якийсь, наприклад, виступ? Чому ви любите настільки?
Ну, по-перше, ліра – це інструмент незвичайний такий. Це чарівний інструмент, коли починаєте на ньому грати, починають відбуватися з вами всякі речі, яких раніше не було.
Угу. <laughs> Наприклад?
Е, ну, дякуючи лірі, я побував в багатьох країнах, куди так без ліри я б не міг потрапити.
Угу.
Е, взагалі, ліра, якщо ви знаєте, це інструмент мандрівних співців.
Угу.
І коли ти береш до рук ліру, ти починаєш з нею мандрувати. Це інструмент не для сцени, так можна сказати. Хоч сьогодні нам приходиться часто виступати на сцену, але це інструмент, який звучить десь в якомусь середовищі. Ви можете грати на ньому на вулиці. І, і дійсно починають відбуватися такі речі, що люди хочуть тебе чути десь в інших місцях, і, і ти починаєш з ним мандрувати.
У недільку пораненько, в недільку раненько, Вийшло сонечко хмарненьке, сонечко хмарненьке.
Ну, а коли вперше потрапила ліра у ваші руки? І чи з самого дитинства була оця така любов до музичних інструментів українських традицій?
Звичайно, я якраз був тією дитиною, яка жила в місті, але дуже часто відправляли до баби з дідом в село, і я міг оце все споглядати, як в селі співають, як люди ще пам'ятають якісь традиції і щось роблять традиційне.
Угу.
І може, якби я просто жив в селі, може би так мені не тягнуло до цього, а так як я жив в місті, і от і, і саме з селом, і з традиціями були в мене пов'язані самі такі приємні моменти.
Я знаю, що ви виготовляєте музичні інструменти. В чому секрет? Як зробити так, щоб він точно був хорошим?
Здебільшого я роблю інструменти, це етнічні духові, так як я давно, ще до того, як не грав на лірі, грав на різних сопілках, флоярах, на таких різних духових інструментах. Мені було цікаво е, якось е, знайти той, той звук, почути, почути, як буде звучати цей інструмент, а якщо його зробити там з іншими розмірами, як, який буде, е, який буде інший звук. І відповідно, ну, тобто треба мати таку велику мотивацію.
Угу.
Тобто це можна зануритись, ти там робиш, не помічаєш часу, робиш цей інструмент, досягаєш того чи не досягаєш, ламаєш його. Ну, і я, і я, <laughs> ну, ну, розумієте, якщо, якщо я роблю, наприклад, е, якусь там сопілку, і якщо я просверлю дірку не там, і він вже не буде налаштований так, як потрібно, то цей інструмент вже з ним не можна далі працювати.
Ламаєш? <laughs> Якщо не вийшов?
І таким чином оця от якась така внутрішня мотивація досягнути чогось, щоб пограти в першу чергу самому. Бо якщо ти просто майстер і не музикант, це трохи інше. А якщо ти музикант і ти хочеш, і ти робиш це для того, щоб потім е, зіграти на цьому, то
Угу. А скільки ж тоді у вас в колекції інструментів?
я так вам не можу цифру назвати, так, може там би...
П'ять? Більше десяти?
Ні, ну там ну, кілька десятків є. Ну, є інструменти, які я сам зробив, є інструменти, які там до мене потрапили якимсь чином.
Десятки. Угу.
Не обов'язково я там купував цей інструмент. Бувало, що люди приносять, тому що він в нього є, і він йому не потрібний, і мені дарують. А є такі от... Трембіта до мене потрапила.
Угу.
Зателефонував до мене один там з Рівного чоловік і каже: я оце був в Карпатах, каже, і там чув трембітарів, і мені так це було весело, каже, там я не зовсім тверезий був, і я, і я купив собі трембіту. <laughs> Каже, потім приїхав в Рівне і думаю, навіщо я це зробив?
Куди я її діну?
Каже, чи от ви б не могли в мене її купити? Я за півціни продам. Ну, прийшов, ми потрембітали там на шістнадцяте липня до, до мого офісу. Я кажу, прекрасний інструмент, я готовий там за таку-то суму. І от в мене з'явилась трембіта.
<laughs> Клас.
Ну, і от так от інструменти дуже різними шляхами. Є, е, я, я часто буваю там десь на Оликсі чи на якихось там е, е, платформах, знаходжу якийсь інструмент, який треба відремонтувати. І мені хочеться врятувати той інструмент. От зараз я ремонтую, е, це називається баглама або саз. Це струнний інструмент, це він вважається турецьким або також кримсько-татарським.
Ой, Угу.
От і в мене це є такий сантимент трохи до кримсько-татарської культури теж. У мене вже є одна баглама, а тут я побачив дуже якісно зроблений інструмент, але він посередині тріснутий, і він такий, і там із звукознімачами.
Угу.
Ну, видно, що це, що він був дуже хороший, дорогий інструмент, і його просто продають дуже дешево. І я вирішив, я мушу врятувати цей інструмент.
Угу. А які інструменти, можливо, найскладніше ремонтувати, виготовляти? От чим можете похвалитися, що от я зміг так зробити?
Ну от насправді ліра – це ж такий дуже нелегкий, ну, якби це, можна сказати, це ціла інженерна конструкція.
Угу, сто відсотків там вона дуже складна.
Бо там колесо, яке обертається, яке мусить терти по струнам і видобувати цей звук. Оця резонаторна коробка має бути все зроблено по правилах. Я ліри не, не зробив ні однієї, але дуже багато майстрів, або ж тих, хто собі придбав ліру, вони приходять до мене, щоб я поміг її довести, так як я вже знаю багато нюансів, поміг довести до того стану, щоб вона звучала ідеально.
Угу. А хотілося б зробити ліру?
Ой, так буде більше часу.
Угу. Все в планах, так?
А то, бачите, ну, роботи багато.
Добренько.
Там же, розумієте, в цій лірі, там, якщо струна буде на два десятих міліметра нижче, ніж потрібно, і буде сильніше тертися, то ліра буде просто скрипіти.
Ого.
Да, там має бути на струну намотана е, вовна і намазана каніфолью, все має бути так витримано, тобто, щоб досягти того звуку, який потрібно.
Та й прийшла колея до самого цара, треба їти цару до
А де ж ви навчилися взагалі цьому всьому? Починаючи від гри на лірі, закінчуючи тим, як от з нею працювати.
Навчитися гри сьогодні можна, я всім так кажу, що все-таки перший мій вчитель це був ютуб канал.
Угу.
Я подивився, як грають, я спробував. Так як в мене вже був досвід гри на інших інструментах, це мені було нескладно. І мені здається, що коли ліра до мене в перший раз в руки потрапила в дві тисячі десятому році, от, до того я тільки бачив на картинках і на відео.
Угу. Це вже п'ятнадцять років.
І мені здається, що я вже за кілька годин міг там з лірою вже виступити. Ну, тому, а так взагалі, якби ніде не викладається ліра, не, не в музичних школах, не в музучилищах, хіба десь, може, її показують як факультативно. Але в традиції лірницькій завжди було, що ти учишся в іншого лірника.
Угу.
І от е, в Україні є такі об'єднання людей, які це досліджують. Вони називаються, так як колись традиційно, там лірницько-кобзарські цехи, є київські, харківські і львівські. І от я е, вчився в інших братчиків цього цеху.
А багатенько зараз в Україні лірників, якщо так порахувати?
Е, небагатенько. Ну, так, я би сказав, що там, ну, з десяток набереться таких, що справді вони наслідують традицію, стараються грати це.
Угу.
Але це така штука, така, таке, це не мистецтво, це така традиція, яка тут і не має бути багато. Їх не має бути так масово, як всі. От на гітарах багато хто грає, да?
Угу.
Це, це дуже модно. Ну, лірницька традиція, вона трохи така втаємничена і вона, вона не для всіх. Я знаю багато людей, які купують ліру чи десь беруть, намагаються на ній грати, але щось їх не, не мотивує це робити далі. Вони дуже гарно там в інших сферах, грають на інших інструментах, там, чи досліджують фольклор, чи співають, але там ліра у них для того, щоб просто у них є цей інструмент.
З ними лицарство на те, пробудилися від сну, боронити вітчизну.
А що ж найважче виконувати? Які композиції?
Е, ну, є такі композиції, які дуже, дуже довгі. Є, наприклад, от е, кант Святому Йосипу, там сто сорок п'ять куплетів.
Угу. О Боже.
Да. Уявіть собі, як це могли, я так деколи задумуюсь, як могли ці ще до того незрячі співці це все вивчити на пам'ять, і це треба, цей кант співається біля сорока хвилин.
Я в шоці.
Уявіть собі.
А як вистачає тоді сили на це? Ви, напевно, після того, як його доспівали, відразу вже так лягаєте, вже так <laughs> все, не чіпайте мене.
Та ні, тут, тут, тут якби це ж не, не мішки тягати, розумієте? Але це теж відповідально, це от, лірники, вони, вони от були незрячі, але це колосальна робота, щоб це співати і вивчити, і вправно грати.
Угу.
Ну, тому тут теж треба попрацювати, треба себе деколи заставити, що от я мушу цей кант чи оцю думу вивчити, і треба над цим там попрацювати. Вони ще не, не всі так звучать, як ми зараз звикли. Знаєте? Наприклад, там пісня «Хто кріпко на Бога уповає, той недвижим смотрить на вся злая».
Угу.
Там, ну, ви розумієте, що це там літературна українська мова вісімнадцятого століття.
Угу.
Не всі слухачі там можуть зрозуміти, але це і, і багато є таких пісень, де звучать якісь діалектизми, чи звучить ота от старовинна така мова.
І це ще треба розбиратись. Угу. Ну, в цьому і колоритність, в принципі, якраз цього заняття.
Тому, ну так.
Але я би, знаєте, що вас хотіла запитати? Що ви зазвичай виконуєте, коли хочеться здивувати людину або презентувати їй, що взагалі таке ліра і що вона вміє? Яка це композиція?
То, ну, я граю різні речі. У мене, до речі, є дві ліри. Одна, якби така старосвітська, вона зроблена по музейному зразку.
Угу.
Так, на такій лірі грав останній волинський лірник Іван Власюк.
Угу.
І там більш традиційний репертуар. Але також в мене є ще ліра хроматична, така сучасна, яку можна підключити, там, де можна зробити на еквалайзері різні звуки, і можна, ну, пограти щось сучасніше, а можна пограти якісь танці з європейської традиції, там якесь французьке бурре, чи там щось німецьке.
Ага.
І я буваю в різних аудиторіях, ну, є дитячі пісні, є дитячі такі інтерактивні, де, де там казка безкінечник, де діти тобі підказують і приймають в цьому участь і спорять, що зараз має бути там наступне.
А як частенько буває, що діти просять теж спробувати?
Тому... Та практично, коли я десь виступаю в якихось аудиторіях, де є діти, то всі хочуть прийти і покрутити ліру.
Щоразу? Можна.
Да, я даю їм корбу покрутити, я тут натискаю або сажу когось, даю йому ліру до рук, і це, і це багато дітям це цікаво.
Угу. Ну, фактично, та, фактично, можливо, комусь із них таке зернятко любові до ліри вкладаєте в цей момент. А поки я, ми говоримо якраз про якісь виступи, хотіла запитати про фестивалі. Дуже багатенько на яких були. Який от особливо запам'ятався, десь запав в серце, ви там час від часу його пригадуєте, як там класно було?
Та ви знаєте, я би не сказав вам, що такий якийсь особливий, бо дуже багато фестивалів, вони такі унікальні. Ну, я би хотів, хотів виділити м, такі фестивалі, як от е, в Києві кожен рік кобзарський цех е, проводить кобзарську трійцю. Це такий фестиваль, куди приїжджають з усієї України лірники, кобзарі, де відбуваються саме оце от такі традиційні речі, де відбувається визвілка, що ми сьогодні будемо приймати там нового лірника.
Угу.
Він має як, як екзамен, там він має е, розповісти, що він знає, він має відповісти на питання старішин.
А, клас!
Там. Да, оце такий фестиваль.
Нічого собі.
Дуже, дуже,
А там якісь провокативні такі запитання? Ну, чи це легко підготуватися до цього?
ви знаєте, це відбувається навіть так, що там не все можна розповідати.
Нічого собі.
Так. Ну, ви знаєте, що у, у лірників і в кобзарів була таємна мова.
М-м.
Називалася либійська мова. Де, наприклад, «добрий день» це звучало як «кудень клевий».
Ого.
Ну, і тобто, багато дуже речей, які відбуваються там в кобзарському цеху, не можна розповідати там іншим людям.
Ну та, ви зараз нам розкажете, які слова, і вже всі будуть знати.
Ну, тому це... Тоді це, ну, це такий дуже цікавий фестиваль. І якщо ви знаєте, у нас в Рівному є фестиваль «Лірафест», який восени проводиться там здебільшого на Покрову.
Угу.
Це теж дуже класний фестиваль. Це от ми колись задумали з Віктором Ковальчуком, він за це взявся. І вже, вже багато років відбувається цей фестиваль, де у нас були з інших країн багато лірників. І ну, тут вже трошки така, якби, тут, тут вільніше. Тут ми можемо, крім того, в, ну, в рамках цього фестивалю показати і традицію, і показати е, лірників, які не наслідують традицію. Там, от в, в поляків теж є лірники, але вони, крім того, що грають там щось традиційне, таке, е, щось церковне, наприклад, то вони ще експериментують там на, там, на якісь нові теми, щось співають, чи складають такі псальми, щоб вони були схожі на старовинні.
Угу. Угу.
Тому, ну, цей наш рівненський фестиваль більш демократичний, але він і цим теж цікавий.
Я знаю, що ви граєте на дуже багатьох інструментах. Мене цікавить, яка це кількість і які там взагалі є, чим можете похвалитися?
Ну, я вам точно цифру не скажу, але ну так, можна сказати, що це декілька десятків.
Десятків.
Так.
Ого-го.
У мене дуже багато е, духових етнічних інструментів. Це і не тільки українські, а різні там е, азійські, там в мене є вірменські дудуки різних строїв.
Угу.
У мене дуже багато балканських інструментів, там кавалів болгарських, там сербські різні дудки, двоянки, е, румунський каваль, дуже я люблю, недавно до мене потрапив.
Угу.
Дуже класний інструмент.
Мені здається, який би інструмент вам не дати, навіть якщо от, е, його немає серед цих десятків, і ми просто вам його привеземо, дамо, мені здається, через декілька хвилин ви щось заграєте на ньому.
Угу.
Тому що традиційна музика у всіх народів, вона будувалася так, що е, і система освіти була така, що дуже, що в це можна було війти і заграти на цьому інструменті не так важко, як на чомусь академічному.
Угу. Щоб це було більш народна така якась річ.
Так, воно якось приходить, знаєте, от в мене є маленький син Богуслав, йому чотири роки.
Ой, яр глибокий, стояв терен високий, а, а з того терена вийшла діда молода.
І я використовую таку методику, що я спеціально його не заставляю на чомусь там пограти чи щось заспівати. Але коли він е, зі мною їздить е, там в автомобілі, і ми скажемо, е, весь грудень і січень я слухаю колядки,
Угу.
а то потім він в лютому він ці колядки на пам'ять мені починає співати. <laughs> А я його не вчив, ні, ні одного слова, з ним не сидів. Або я граю на цих різних інструментах, і він бере там теж якусь тилинку і, і грає зі мною. Або бере бубен, і він починає вибивати той ритм, який я багато раз там пробував грати.
Mm.
І така, це от традиційна народна система освіти. І тому, якщо береш, якщо ти граєш на українській сопілці, а потім береш ірландський вістл і чуєш ірландську мелодію, то, то трошки по, покрутивши цю мелодію, починаєш її грати. Це,
Відтворити. Угу. Я вас ще хотіла ось таке запитати. А, попри те, що у вас от кілька десятків інструментів, і ви душею сто відсотків там в музиці, у вас є рекламна агенція. Як це поєднується? От, бо для мене реклама – це про щось, якісь тренди, щось сучасне і так далі, а тут більш про минуле і якісь традиції.
ну, реклама – це дуже цікава, <laughs> дуже цікава сфера. І в мене так склалося, що ці, ці дві сфери, музика, традиції і те, чим я займаюся, робота, реклама, вони дуже якось пов'язані між собою. Тому що в мене там більшість клієнтів – це якраз сфера культури.
Угу.
У мене там є клієнти фестивалі, наприклад, які там, ну, можливо, ви чули, наприклад, фестиваль «Шефест», який відбувається в Моринцях, де народився Шевченко.
Угу.
Я з ними вже співпрацюю багато років, там, роблю все там від одягу сцени до футболок, до там, афіш і так далі. Чи там фестиваль «Конотопська битва», який в Сумській області знаходиться, чи фестиваль «Карпатська Україна», який там в Закарпатті проводиться. Так сталося, що люди, які мене знають в сфері, в тій, в сфері мистецькій,
Угу.
Вони приходять до висновку, що йому, мабуть, можна довіряти і в сфері бізнесу. І таким чином це пов'язано, якби. Ну і, і дизайн це, це теж мистецтво.
Сто відсотків.
Ну.
Добре, тоді так будемо ще близитись вже до завершення, але ще буквально два запитання до вас. Знаю, що ви брали участь у декількох фільмах. От «Вільні люди», «Поводир», «Гіркі жнива», я можу перераховувати, але чи хотіли би ви себе...
Шепекельна хоругва або Різдво козацьке.
Так, так. Ось, ще там є перелік. Чи хотіли би ви якось в цій сфері більше розвиватися? Чи вам сподобалося? Чи все-таки ви більш так лише пограти для народу?
Ну, кіно – це дуже цікава сфера. От я колись, коли потрапив на е, зйомки оцього фільму «Поводир» режисера Олеся Саніна, це, це дуже цікавий досвід. Можна сказати, що це мене трошки і змотивувало, бо я там в, в дві тисячі десятому році перший раз взяв ліру до рук, а, а знімали, це були два знімальних дні на, біля Дубно в Тараканівському форті. І просто е, брали на зйомки всіх, хто хоч знає, що таке ліра, і хто, да, то по всій, по всій Україні е, збирали тих, хто трошки грає на цих інструментах. І я туди потрапив, і, і це для мене було як якийсь майстер-клас. Там були, е, крім того, що там якийсь невеликий час це займало е, там моменти зйомки, а інший час ми сиділи і спілкувалися, і ці, купа цих інструментів, і купа лірників, і кобзарів, які вже це займаються там з десяток років чи довше. І коли ти це все бачиш, це настільки мотивує. І фільм дав свій поштовх такий, що я, що я захотів на лірі навчитися більше грати, вивчити більше там кантів чи псальмів.
Угу.
Тому, ну і взагалі це, це дуже цікавий досвід.
Таке ком'юніті таке.
Оці, оці всі зйомки, гримування, спілкування.
Угу. Та нам ще можна чекати вас ще в якомусь фільмі, так?
Можна.
А, супер.
Цікаво, от, е, Різдво козацьке, е, цей фільм. Ви, може, ви бачили його, не знаю. Це автор е, Сашко Лірник, автор цього сценарію. Це казка така. І, те, і теж цікаво, він зателефонував, каже: Андрій, там треба буде лірника, там, там в фільмі два лірника, я і ти мають бути там в стані цих козаків. Каже, і тут, щоб тобі не їхати на проби, треба е, зробити таку штуку. Піти в театр, домовитись, щоб вони тобі з тої епохи одягнули костюм, ти робиш там з десяток фото і присилаєш нам сюди. Ну, я прийшов до директора в театру, <laughs> там така от ситуація. Він каже, так, е, хай тобі в костюмерній Е, одягнуть із спектакля Берестечко. <laughs> Все одягнули, я сфотографував, послав. Ну, все нормально. На лірі ти граєш, по цьому підходиш, все, знімаємо.
Мгм.
Приїжджай на такі-то дні зйомки там в Київ.
Класно.
Ну, дуже, дуже цікавий досвід.
Ну, е, що ж, тоді останнє на сьогодні запитання. Е, Яку таку одну просту істину е, для вас несе ліра і взагалі оце все захоплення нашою українською культурою, традиціями і так далі?
Ну, ліра, я вже сьогодні про це говорив, це інструмент незвичайний і це сакральний інструмент. Для мене ліра, це, знаєте, от я граю на лірі, думаю, може мені якийсь гріх проститься. Бо це, ну, це, це майже, це, це все одно, що під...
Мгм.
пограти на лірі, ну, лірники ж завжди грали, знаєте, от на, на сходах церкви, наприклад, дуже часто.
Мгм.
І оце якраз оце для, для людей, які йдуть і не готові зайти в церкву, але вони можуть послухати. І ця, і ця сакральність, вона, вона в мені пробуджує щось. Це от ніби я відчуваю, що це, що це мій шлях.
Круто. І ви знаєте, я теж чомусь так думаю, що коли от людина чимось ось так з вірою, з любов'ю займається, то сто відсотків це лише в якусь хорошу сторону. Я вам е, дякую за цю розмову, цікаво. Сподіваюся, що от е, це бажання, натхнення у вас постійно буде розростатися, ви нас постійно будете тішити чимось новеньким.
І я вам дякую за розмову, дякую, що запросили і цікавитесь такими речами.
<laughs> Дякую. А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був Андрій Ляшук. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.